OmTV UA про головне.
1200 километров прошли, в ПВО их не заметил. Так что вот она, новая серьезная угроза.
Американська компанія Feloni Aero оголосила про запуск новітньої лінійки БПЛА, призначених для зміцнення обороноздатності України.
А надо было на украинцах протестировать.
Мова йде про два різновиди дронів – Фелон-1 і Фелон Ікс, озброєних як кулеметом, так і протитанковою ракетою «Спайк» відповідно. Завдяки незмінній підтримці з боку уряду Сполучених Штатів в рамках нещодавнього законопроекту про витрати компанія робить свій внесок в оборонні зусилля України, постачаючи їй передові озброєні БПЛА, які переглядають парадигму сучасної війни, заявили в компанії. Тобто ці дрони – це не розхідний матеріал, а новітні бойові системи.
Бригаді спеціального призначення «Азов» виповнюється 10 років. З військового формування, створеного у 2014-му, він перетворився на цілий рух зі своїми символами, традиціями та ідеологією. З ювілеєм бійців привітав їхній командир, герой України Денис Прокопенко із позивним «Редіс». Він зауважив, що його побратими навіки вписали свої імена в історію визвольної боротьби та продовжують це робити. Саме їхній опір ворогу в Маріуполі 22-го року відіграв одну із ключових ролей у ході сучасної війни. На жаль, багато героїчних захисників міста Марії й досі залишаються у російському полоні. Однак в Азові запевнили, що зроблять усе, аби повернути їх в Україну.
Побратимство та відданість бойовій родині – це фундамент Азову. Ми не зупинимося, поки не визволимо всіх наших бойових побратимів з російського полону. Ми будемо продовжувати вести боротьбу, чого б це нам не вартувало. Попереду нас чекають вирішальні битви та перемога, яку ми здобудемо в бою. Слава Азову! Слава Україні!
Ворог намагається пробити декілька оперативних якраз секторів для того, щоб наступати на Константинівку, на Краматорськ і на Слав'янськ, але це із позиції і Авдіївки, і, зрозуміло, Часового Яру. Тому якраз дві основні точки, які він сьогодні взяв на приціл, це дійсно Авдіївський напрямок і вибити наших військ з Часового Яру, що їм не вдається, тому що ми знищуємо величезну кількість кожен день. І зрозуміло, що перехопити спочатку стратегічні комунікації, тоді тактичну ініціативу щодо наступу, навіть нанесення ударів по нашому укріпрайону, який ми там створили на Авдіївському напрямку, а тоді, відповідно, з декількох напрямків проводити скоординовані удари, заходячи в тили і фланки наших військ. Оце все стратегія Російської Федерації, тому Авдіївка – це один із напрямки реалізації. Але ми знаємо ці плани. Інститут вивчення війни просто не володіє конкретикою інформації, але військові наші і безпосередньо, хто відповідає за цей напрямок, відслідковують всі позиції ворога, де вони переміщають війська, як просуваються. Ми в деякій мірі з урахуванням дефіциту боєприпасів відходимо на інші позиції, але, що важливо, ми вже контратакуємо. Боєприпаси і озброєння поступає. Найближчі 2 тижні, я думаю, що це вже буде системне збільшення, особливо на цих напрямках, біля Авдіївки, особливо біля Часового Яру. Зрозуміло, і потужні позиції ворог готує в інших секторах. Там ми також розгортаємо сили резерву і ударні групи. Ну, зрозуміло, високотехнологічне озброєння, яке сьогодні поступає від Британії, від Німеччини, Франції, з країн Скандинавії, ну і, зрозуміло, великий пакет від Сполучених Штатів Америки. Тобто якихось несподіванок не буде, ми будемо далі маневрувати, можливо, навіть відходити на укріплені райони, але в подальшому буде розгортатися ситуація і неочікувана для ворога. Але це вже справа Генштабу, де що готувати для нанесення контрударів.
А оті всі розмови, про які час від часу знову виникають, про те, що ніби можуть там вдарити на Суми, на Харків, чи справді можуть непомітно підготувати великі резерви для цього росіяни?
Ну, сьогодні нічого непомітного немає, тому що ми співпрацюємо із нашими партнерами. Це Агентство національної безпеки, яке має мільярди інформації, засекреченої, в першу чергу, по Російській Федерації, що планує політичне керівництво Росії, що планують їх Міноборони і Генштаб, які сектори являються пріоритетними, і саме головне, інші види якраз розвідки, це і космічна, технічна, комп'ютерна, агентурна, військова, прикордонна, фіксує всі пересування військ противника. Тому любі концентрації біля напрямку, наприклад, Куп'янська або далі по кордону з Харківською областю, на кордоні з Сумською областю ми бачимо ці угрупування. Наприклад, Куп'янський напрямок постійно збільшується угрупування до 100-120 тисяч якраз тільки представників агресивних військ, біля 100, біля 1000, 1200 танків, БТРів, БМП – це потужне ударне угрупування, яке повинно йти на Куп'янськ, а далі розвивати наступ на Харків. Але ми це все вже прорахували. Декілька разів вже намагання були провести тестові удари, ми їх відкидали і знищили. Ще згенерувати такі сили, наприклад, чи на Харківському напрямку, в іншому місці, або в Сумському, а тим більше тримати активність і на Часовому Ярі, і на Авдіївці, і Роботіно, і відповідно в Кринках, це надзвичайно складно. Для цього треба більше мільйона навіть для таких, ну, я прямо скажу, агресивних сил, які не рахуються з живою силою і з технікою, кидати в ці всі сектори. Фактично системно організувати глобальні стратегічні наступальні операції в одному із цих районів Суми, Харків нереально. От, тим більше ми знаємо ці плани. Вони більше запускають як фейкові для того, щоб рухатися в інших секторах. Сьогодні приземлено, це Путін ставить питання захопити Донецьку, Луганську повністю, очепити, частково зайти в Харківську область. До Харкова вони зараз не передбачають, тому що це потужний укріпрайон. Далі просунутися на Новопавлівка, Вугледар. Ну і, зрозуміло, це відвоювати Роботіно і якраз Вербове, де мати більш вигідні позиції щодо нанесення ударів по Запоріжжю, ну і обмежити наші можливості ударів по логістиці східного напрямку, тому що з позиції зараз, де ми знаходимося, Вербове, Роботіно, ми дальнобійною артилерією, ракетами достаємо логістичні центри ворога. А якщо вони десь посунуться ближче до Запоріжжя, то, зрозуміло, це вже буде більш обмежено. Ну, зрозуміло, больова точка, як ото мозоль Путіна, це Кринки, це наші морпіхи, це те, що ми неодноразово говорили про те, що нестандартні дії дозволяють або сковувати великі позиції ворога, як ми бачимо, декілька сот, але потужних підготованих десантників тримають дивізію і більше ворога. Повітряно-десантною дивізію, це елітна, як вони рахують, дивізія. Але якщо такі сили, сили спеціальних операцій, десантні війська, повітряно-десантні України, це можуть розгортати і стратегічні контрудари, а в перспективі, якщо отримаємо повноцінно всі пакети озброєння, техніки, боєприпасів, а також закупимо те, що ми передбачаємо по програмі закупки, і нас ВПК освоїть потужно всі програми по дронам, по ракетам середньої малої дальності до 3000 кілометрів, по мінометам, по боєприпасам. Це вже буде великий, так сказати, кооперативний момент, який створить стратегічний паритет з Росією, але в технологічному форматі матиме перевагу. А це буде наш час для того, щоб ми проводили вже конкретні операції по цих напрямках і наносили потужні контрудари.
Якщо в росіянам не вдасться цього року досягти своїх мінімальних завдань, вийти, наприклад, на кордони Донецької, Луганської, Донецької області, Донбасу, вони опиняться, а їхніх резервів не вистачить, вони опиняться теж на новій розвилці, умовно кажучи. Які будуть їхні дії? Чи оголосять вони масову мобілізацію, на вашу думку?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що да, пакет 61 мільярд – це надважливо на цей рік, але американська ініціатива виділити ще разом з європейцями 50 мільярдів доларів додатково. Це посилить якраз можливості і поставки озброєння техніки вже високотехнологічної, це типу Атакамси, це Storm Shadow, це якраз Скальп-Т і інші потужні ударні системи поряд з українськими ракетами, які до 3000 кілометрів, і дронами до 2-2,5 тисячі кілометрів. Це створить передумови нової війни, знищення резервів на дальніх підступах або на місцях дислокації, аеродроми, пускові установки і потужні системи, які нейтралізують фактично всі Концентрацію учбових центрів військових, рух техніки, рух живої сили до фронту. Саме ефективніше знищувати там, коли вони не очікують. Це я знаю з своєї великої практики військової антитерористичної діяльності. Тому основний зараз центр – це нищити ворога ще на її території або на окупованих територіях, коли вони ще не дійшли до фронту. І, зрозуміло, стратегічні об'єкти, які створюють загрозу ударів балістичних ракет, підняття стратегічних бомбардувальників і тактичних також, це склади боєприпасів, це нафтобази, це центри керування, це обезцінить і обезглавить повністю всю фронтову зону противника. А це якраз нові стратегії, як ми говоримо, підготовка не тільки заходів по відбиттю противника, відповідно потужних укріпрайонів, а підготовка неочікувана для ворогів, потужних контрударів. Я думаю, що вони повинні перерости в ряді секторів по стратегічний напрямок по визволенню території. І це може бути і 24-й рік. Я рахую, що друга половина може бути до того часу ми отримаємо більшість, практично 90% всього озброєння боєприпасів і закупимо те, що ми сьогодні планували.
В тексте документа прямо сказано, что США обязаны предоставить Киеву дальнобойные ракеты «Атакмс». Это серьезное оружие, те самые ракеты, которыми Украина накануне ударила по нашему военному аэродрому в Джанкое. Убеждал в этой связи республиканцев проголосовать быстро и положительно лично глава Пентагона Остин. В Палате представителей министр обороны США опять пугал Путиным. Сказал, что если США не поможет Киеву, то сдерживать российские войска надо будет в Прибалтике и Польше.